Саночки Мрія і саночки Патріот. Нарешті ми отримали всі ці варіації, які в цьому році зроблені. Дивіться, вони дуже цікаві. Патріоти в цьому році зовсім модернізовані і доработані. Як ми бачимо, вони трошки будуть більші по базі і підходять для більш дорослого ребеночка. Також у нас зйомна задня ручка і спиночка. Вона і зйомна, і її можна скласти. Ось тут у нас такі вертелі, ми відкручуємо, і спиночка ось так от складається. Дивіться, як воно цікаво робиться все. Ось ми повністю склали, і також ми можемо і ручку, і спинку повністю зняти. На Мрії, на жаль, ми так робити не можемо. Ми можемо тільки його скласти ось так. Або, звісно ж, можна відкрутити, але це краще не робити. Тому оці санки, це трансформер Мрія, вони більш підходять для маленької дитини. Ось ці Патріот підходить вже більш для дорослої. Знімається повністю і спинка, і ручка, і ви можете використовувати як спортивний варіант такий. І база рами більша. Колеса швидкоз'ємні. Ми вже показували, як це робиться. Дивіться, ось я можу рукою зняти. Отак оце все склали. Склали ми колеса дуже швидко, без ніяких проблем. Ось. Раз, і все. Колеса зняті.